Ні, ну, пацанчики, це ж уже і ОРАНКА, йо-майо. Аж настроєння піднялося, ви розумієте? Оце, напевно, плуг. Нічого не міняв, нічого не крутив. Там доорав, заїжджаю на площу. Все, ідеально. Ідеально. Сойку зібрали, тепер переходимо до ґрунтообробки. Плужок нацепив, волочиться ззаді і їдемо орати. Там я був говорив в одному із відосів попередніх, що будемо орати і де. То треба ті кусочки виорати, щоб воно було по красоті. Це любима рубрика, скажімо так, ОРАНКА людей. Я не знаю чого, але всі люблять оце орать, відоси з цими оранками і так далі. Як на мене, мені ця оранка це саме хуже, що може бути. Ну, треба її проводити, тому що там же ж площі різні, щоб воно було в одному масиві. Тобто, ну, тут необхідність. Ну, а як уже орати одну ділянку, то і дві ті меншенькі теж треба зорати. Там ще тут два стовпа чи три стоїть. Йо-моє, як їх орати, боязно. Я стовпи ще не. А, ні, оборював, колись оборював. Було діло. Ну, стовпи це для мене смерть. Як орать при оприскуванні, при цьому всьому жах. Цей же, що всі люблять ту оранку, я не знаю. Як подивишся там на півдні, туди, півдні, ну туди, Одеська область, Запорізька, Миколаївська, нацепляють плуги хлопці, їдуть орать, щось там рихлять. Та тут уже думаєш, чи його орать, чи не орать, бо вологи немає щось два останні роки, як такової грандіозної, як було попередньо. А вони там, де, блін, за рік випадає, я не знаю. Небагато, небагато, назвемо це так, я не знаю, скільки там випадає. А вони орять. Не знаю. Ми колись порихлили, я казав, що рихлення це дно. Був у нас цей же ж рихлитель, АРК груп хлопці привозили на тест-драйв. Ну і порихлили ми все з дурного ума. Не все, верні, ну, ділянки. Та, коротше, та волога вся зимова пішла отуди, шух вниз, хто зна куди, і потім сіємо в нас отак сухого. Та хорошо, що хоч на атрі є розгортачі, та хоч отой слой сухого розгорнули, і сівалка положила куди треба. Я сказав, все, ніяких рихлень. ОРАНКА ще да. Оце треба зробити, щоб воно було як положено. Так що давайте, зараз на поле їдемо, перецепляюся, настраюємося і показую вам чудову, я думаю, ораночку, уверен в цьому, тому що там пшеничка дискована, а там соя, ну а після сої буде ідеально, я впевнений в цьому. Так що гарного перегляду, суперової ораночки вам. Поїхав далі. Не забувайте ж, лайкосик поставили, молодці. Да, це, звісно, така оранка, що стидно аж показувати, їй Богу.
Не знаю, крутив я того плуга і вверх, і вниз, і вбок, і туди, куди хочеш. Що то на цих ділянках, які оброблялися отак все время. Ну, не оре плуг, як перед цим. Ну, тобто були изначально, да, базові налаштування, де я он перед цим орав, все, плуг стелив. Переїжджаю сюди з тими налаштуваннями, він орать відмовляється. Давай крутить його, вертіть. Коротше, маємо, що маємо. Як говориться, краще погана оранка в зиму, чим гарна весняна. Це вже я сам в цьому переконався. Ну і так люди говорять. Значить, що ми задумали орати? Це ж наша соя, це пшениця відійшла, і то все треба підігнати в один масив. Плюс отут оце, отака ось нерівність, і на ній виходить, це просто жах. Ще що хотів би, так знаєте, відмітити. Були дощики 12 мм і 9. Отут ще соя стояла, коли були дощі. Отут ця земля набагато сухіша, чим отут. Тут, виходить, коли пройшли дощі, пшеничка вже була убрана, задіскована. Тут на порядок краще земля. І за того, це ж за цього горба оце. Думав його підрівняти, ну щось воно не рівняється, ніфіга. Прийдеться, мабуть, ще не один рік проводити оранку, щоб його підрівняти, оцей бугор. Гляньте на ці булижники, ну це труба. Йоп. Де ті дощі? Не знаю. І воно, виходить, все время ділянки оброблялися ж отак. Тобто це ще ориться впоперек. Ту 60 соток, 80 соток, там взагалі жах. Жах. Вроді би й оралося, що там, що тут, але й оце зараз ориться впоперек, і я не знаю. Я не знаю, чого воно так. Ну, воно то понятно, що підрівняється, грудка за зиму розкисне, це все понятно. Але чого воно в даний момент? Ну, в мене тільки одне як ото об'яснення цьому всьому, це тільки те, що ориться впоперек. Більше в мене немає ніяких версій. Я вже його і так крутив, і на винтах, і оце все регулював. Ну, що ти йому не роби, діла немає. До речі, пшеницю виоряться, тут пшениця була перед соєю. І видно, пшеничище, бачите, воно навіть не перетрюхає. А сої навіть до весни вже й не буде. Диви, яка лежить. Їдріт Мадрид. Жах. Не оранка, а я не знаю. Воно ще може ґрунт не дійшов, знаєте, оту.
Як? Стиглість ґрунту немає для того, щоб її орати. Чи боязно. Ну так а що ждать? Роботи багато і якоби все на одні плечі, то есть я ж його не встигну, якщо та ладно потом, та ладно потом, а потім буде кукуруза як убереться, то там заморишся скакати в цих тракторах. Ну тут ще більш-менш. Більш-менш. Ну а там жах. І тут навіть грудка. Та теж, ось бачите, вона суха. Вроді би земля чорна, ну вона, бачите, це ж знизу вивернуто, еле-еле ліпиться. Диви, яка грудка. І вона не розбивається. Це ж вивернуто десь з-під низу. Та ж ці оранки. <laughs> Вещь. Ну і на цих кусочках ти ж теж тут не перейдеш ні на прямі посіви, ні на що. Тобто або мінімальний обробіток ґрунту, або класика. ОРАНКА, да плюс поглибше. Оце воно. Кстати, давайте зараз хоч поміряємо, що воно ориться. Я чуть-чуть підглибив плуг. Ну, не знаю, не міряв, де моя рулетка. Ось все. Я думаю, плюс-мінус в районі 30 должно бути. Це 100%. Ну, а там зараз ось, щоб на 100%, то поміряємо. Ну, м'якенько, зато хорошо так. Так. Та ні, 30 є. Так, отак надо. Десь 32. 33. 32, 33. Це якщо по м'якому. Якщо по цьому, що воно тут покаже? Ну, а тут 26. Це отак. По м'якому 32, по борозді 26. Швидкість 8,5, 8,5, 8,7, таке воно скакає. Ну, оранкою, скажу я вам чесно, не задоволений. Не подобається вона мені. От перед цим була бомба. Все чітко.
Як класно, що є отаких два умивальника. Це ж я тоді зробив для симетрії, щоб таке одно, ну, однаково було. Чоловік там якийсь писав, що не годиться. Ну, кожному своє. А класно чим? Завтикав набрати, вода кончилась. Клац, у другому є. Бомба, бомба. Таке, оце отак. Не подобається вона мені, ну, маємо, що маємо. В будь-якому випадку це краще, я ж кажу, що зорать в зиму, чим красиво весною. І ще оце вопрос, а як хто дивиться на такі маніпуляції, як чуть пізніше взяти культиватором, наприклад, закрити оці моментики, грудочки, нерівності там і так далі. Компактором то ні, а от іменно культиватором, хто як думає. Бо ми якраз на отій ділянці ми були в тому році, я виорали велесом, а потім я дисками заїхав, задіскував. Зиму воно собі стояло, красиво було. Потім весною тільки боронки, клац-клац, і потім ми посіяли без культивації, бо ґрунт був м'якенький. А хто думає, це за культиватор? Що воно буде, діло не буде, щось вийде, не вийде. Так, оце ще оцю ділянку треба добити. І ще отам воно городик 60 соток, ще його треба сьогодні довалити, де там, блін, стовпи ті грьобані. Я вже оставив її напослідок, а треба було, мабуть, з неї починати. Бо я вже задовбався пригати, я ж кажу, вилажу, кожний проход кручу плуг, туди-сюди, ну коротше, не можу добитися того, щоб фух, все було в ідеалі. Ну, погнали ще з трактора щось поснімаю, покажу, подивитися, як працює Унлу в тандемі з класом. Інтересно, це якби навісного 5 корпусів, важко б йому було? Я думаю, що важко. Все-таки, хоч і навіска, то 7 тонн, ну 7 тонн отута. А його, я в попередньому якомусь відео казав, що його вага то на 300. Та де там його вага то на 700 з лишнім, де його та бірка, зараз покажу. А якщо 5 корпусів брати, то там же ж буде ще більша вага. Де та бірка, що я хожу? А, ось, о, дивіться. Тона 750 вага, йо-моє. Нелегенький. Оце пройшов, подивився, як вроді би так, так вроді би ще й фон нормальний. Тільки видно в ту сторону, як ішов. І як в цю сторону. Це так як ото газон, не газон, а на стадіонах, да, косять газонокосарками, теж воно таке ж полосате. Так само це тут. Як отсюди дивитися, ще вроді нічого. Як збоку глянеш, так таке воно. Ну, опять же ж, воно ж, коли оброблялося, ой, коли оброблялося отак, то нерівності ж отак. І виходить, вдоль цих нерівностей їду, да? Трактор вгору, плуг вгору, трактор вниз, плуг вниз. Ну отак. Ну маємо, що маємо. Що ти йому зробиш? Ні, ну пацанчики, це ж уже і оранка, йо-майо. Аж настроєння піднялося, ви розумієте?
Оце, напевно, плуг. Нічого не міняв, нічого не крутив. Там доорав, заїжджаю на площу. Все, ідеально. Ідеально. Ну, що ще лучше? Грудка одноманітна, зливає все чотенько. Клас? Клас. Що було, не знаю. У мене таке враження, тільки це те, що то там було оброблено все время вдоль, а я орав поперек оброблено. Тільки оце. Ну, може, тут я не знаю. Ну ще один фактор, може, там випало на ту ділянку, наприклад, там 7, ні, 12,7, це 19 мм, а тут там 25. Ну ось, одна соя, ОРАНКА, пшениця, попередник і так далі. Все, красота. І мені кажеться, тут глибше, зараз поміряємо. Ну що ще треба? Клас, клас. І земля якась чорніша тут. Ну. Оце оранка, оце вже можна щось показати, а за ту мені аж стидно, я не знаю. <laughs> Там таке щось воно, печаль, біда. Зараз давайте ради інтересу, просто по прикольчику заміряємо глибину. Щось мені так кажеться, що тут так візуально глибше. Зараз попробуємо. Так, тут спочатку чирікс оцим. Отак. Тут одрили, де там? О. А ну. Уху-ху-ху, диви. 30, 35. Їдріт Мадрид. А ну тепер же ж тут. Ні глибину не додавав, нічого, взагалі плуг не крутив. Просто взяв, переїхав на іншу ділянку. І тут вже все пішло, як то говориться, по маслу. Ну, а тут 31. А як так? Хе. Ну та ладно. Саме головне, що фон є. Все ось є. Все чітко. Та ну це таке було, було, народ. Ну після сої, що боронка була ні в дугу, та ну такого бути не може. Ось, пожалуйста, наглядний приклад. Розстояння он за кущами отими. Там орав, сюди переїхав. Бомба. Не пам'ятаю, скільки я казав стовбів. Два. По-моєму, мені кажеться, що я казав три. Ой, ці стовби. А може, так вийде? Красиво, га? Ну, вряд ли. Так, ну що, сонце сідає, надо работать. Надо работать. Сейчас ще, бо я не зняв із цього, з трактора. Зараз ще покажу з трактора і на цьому будемо завершувати. Ораночка підналаштувалася. Оце воно.
Так і робить хочеться, йо-моє. Красота. Все, не перемикаємося. Зараз ще 2 минути вашого дорогоценного времени і на цьому завершуємо.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра, бодай не зросла, сідальце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала. Тече річенька, невеличенька, схочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я хочу. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала.
Смотрящий за происходящим, да? <laughs> Так, завершив, в общем, ділянку. О, кажу, сонце. Луна он уже встала, сонечко лягло. Вечір, все, кінець. Ну, отут, ну як завжди, оце по краю, ну як ти його боязно. Зато отут ось пройшов, тут вниз отак було. Тому що ж пелененчиками вічно оралося, це в тому году Велесом, ну опять же ж МТЗ і Велес, це не то пальто якось. О. Пройшов в колінце губ, все, потім воно зарівняється вже весною чи в зиму, то вже будемо дивитися по ситуації. Плюс же ж опять, оце ж іду останній раз, да? Тут ось о колесо. Я знімаю опорну, те, що регулює глибину, тобто колесо в воздухі і одорюю тільки на гідравліки. Якщо було б з колесом, отут йде колесо. Все, плуг би не ліз, тобто воно все поверху волочило, тільки отак. І якоби оце відходення країв, коли поруч горби, не сильно зручно. Бо воно ж отак збоку. Перевелися вже в транспортне. Ну, як виходить, так виходить. Тут воно тоді зарівняється. Отам все підравняється. Тут заїзд якраз, що ми тут все время заїжджаємо, воно задіскується в декілька разів чи закультивірується. Так, зробили площу. Вроді би і цілий день, та воно не цілий день, тільки чи цілий з 11 я почав. Ні, ні. Десь півдесятого, десь отак щось. І зараз 8, 2,6 гектара, трьома кусочками завершив. Ну і там хвилин 30-40 обіда. Маємо, що маємо, але робота зроблена, все, хай собі лежить, чекає снігу, <laughs> опадів і всього найкращого для неї, для цієї землі. А опадів не передбачається. На жаль, на жаль. Так, народ, на цьому завершуємо. Дякую за увагу.